Чи справді наші сусіди-поляки почали нас ненавидіти, чи це лише майстерна ілюзія, створена в кабінетах Кремля? Коли польське суспільство зібрало мільйони на генератори для замерзаючого Києва, ця солідарність миттєво потрапила під приціл російських маніпуляторів. Для них критично важливо за будь-яку ціну розсварити Україну з її найближчим союзником. У цьому випуску механіка справжньої інформаційної спецоперації від одного сфабрикованого оголошення на О Л Ікс до масштабної атаки ботів, які через спіраль мовчання намагалися переконати нас, що допомоги не існує, а дружба – це міф. Ми покажемо, як інструменти штучного інтелекту викривають цифрові маніпуляції та доводять: дев'яносто відсотків негативу в мережах – це лише шум російських спецслужб. Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Завдяки ініціативі «Тепло з Польщі для Києва» вдалося не тільки зібрати близько двох мільйонів євро на закупівлю генераторів для столиці, яка залишилася без світла і тепла, а й подарувати українцям найціннішу валюту – дух солідарності. Російська пропаганда, кремлівські корисні дурні, політичні провокатори, відкрита агентура дуже старалися, аби посварити українців і поляків. Саме на Польщу серед усіх європейських країн припадає найбільше дезінформаційних кампаній. Можливо, в якийсь момент навіть самі кремлівські куратори повірили, що справу зроблено. Ненависть між українцями і поляками в соцмережах досягла найвищого градусу. Здавалося, що якби ці люди зустрілися, вони б повбивали один одного. Але дослідники наголошують, реальність не можна міряти градусником соцмереж. То чому результати ініціативи «Тепло з Польщі для Києва» шокували Москву? Що нового вигадали росіяни після першого шоку? І як саме вони намагаються знецінити польський збір для киян? І зрештою, чому Путіну не вдалося і вже не вдасться через енергетичний терор примусити українців до капітуляції? Про що каже соціологія? Розгляньмо це детальніше, а ви поки підтримайте цей канал підпискою, підтримайте вподобайкою, напишіть в коментарях, чи ви бачили провокації в своїй стрічці. Нам це буде корисно і цікаво. Після масованої атаки на Київ в ніч з восьмого на дев'яте січня, яка вдарила по енергетиці і теплу, у Варшаві теж було зимно. Але Єжи Вуйцік, багаторічний менеджер і видавець газети «Виборчої», зіщулився не від морозу, а від думки про те, як там зараз Київ.
Мені подзвонив товариш і каже, що в Варшаві дуже холодно, але він собі уявляє, як зараз зимно у Києві. Але ж у Варшаві на нас не летять російські ракети. І питає мене, що нам з цим робити. Каже, я можу дати тобі грошей на один генератор. Ти ж допомагаєш Україні, то, можливо, якось перешлеш його. Я йому відповідаю, знаєш, це чудово, той один генератор, але якщо так хочеш чимось допомогти, то зробімо це спільно та зберемо гроші на більше генераторів.
Так почалася велика історія, яка довела скептикам тепло між українцями і поляками, яке так відчувалося у дві тисячі двадцять другому, нікуди не зникло. Ініціатива «Тепло з Польщі для Києва», що за десять днів зібрала понад дев'ять мільйонів злотих, запустила хвилю загальноєвропейської солідарності.
Про постачання генераторів для України заявили багато європейських країн. І навіть уряди з проросійськими симпатіями не могли ігнорувати прорив і пориви власних суспільств. Дев'ять потужних генераторів на суму понад півмільйона доларів передав уряд Грузії. А найбільше втерли носа своїм урядам словаки та чехи, швидко взявши приклад з поляків. У Словаччині лише за три доби звичайні люди зібрали понад п'ятсот тридцять тисяч євро на генератори. А в Чехії ініціатива «Дарик про Путіна», подарунок для Путіна, що діє з дві тисячі двадцять другого року і вже збирала кошти. Зокрема, вони збирали гроші на гелікоптер Black Hawk. Цього року зібрали сто мільйонів чеських крон, тобто понад чотири мільйони євро тільки за чотири дні. Донаторам особисто подякував президент Петр Павел.
Сума у сто мільйонів крон, зібрана на генератори для України, надзвичайний результат. Це сильний сигнал про здатність чеського суспільства проявити солідарність у важкі часи і спрямовувати підтримку туди, де вона найбільше потрібна. Щиро дякую всім, хто долучається до цієї допомоги.
І поки решта Європи лише розгортала збори екстреної допомоги для України, до Києва вже прибули перші генератори, саме з Польщі.
Зараз за мною знаходяться два трака, які тільки що прийшли до міста Києва. Це гуманітарна допомога від наших польських друзів, це волонтери, це польське суспільство, яке зібрали в дуже короткий час гроші на те, щоб допомогти киянам пережити ці склад... вкрай складні часи, коли Росія зробила все для того, щоб люди в місті Києві замерзали, руйнуючи нашу критичну інфраструктуру.
Разом з першим постачанням генераторів з Польщі, сто тридцять з яких відразу передали Києву, до столиці приїхали співорганізатор ініціативи Бартош Крамик і один з її натхненників Єжи Вуйцік.
Jesteśmy tutaj, ponieważ Ukraina broni dzisiaj Polski i całej Europy i dlatego naszym obowiązkiem jest wsparcie Ukrainy.
Ми тут, бо сьогодні Україна боронить Польщу й усю Європу, і тому наш обов'язок – підтримати Україну.
Хотів би повідомити, що це перша партія.
Chciałem powiedzieć, że to jest pierwsza partia, będą kolejne.
Будуть наступні.
Nasza akcja Ciepło z Polski dla Kijowa ośmieliła polski rząd, który też wyśle chyba pięćset generatorów.
Наша акція «Тепло з Польщі для Києва» підбадьорила також польський уряд, який теж надішле, здається, п'ятсот генераторів. Польський костел також збирає кошти.
Polski kościół, który zbiera, zbiera pieniądze w, w, w niedzielę Paszy po to, żeby kupić generatory.
У неділю під час меси люди кидають пожертви на тацю, щоб купити генератори.
To jest fala ciepła, która zima się skończy, mam nadzieję szybko, i ta fala ciepła między nami zostanie na zawsze.
І це хвиля тепла. Зима закінчиться, сподіваюся, швидко, а ця хвиля тепла між нами залишиться назавжди.
І ось саме це, хвиля тепла між українцями та поляками, тривожний дзвіночок для Кремля. Їм треба було щось робити, ситуація почала виходити з-під контролю. Митрополит Краківський Гжегош Рись на прохання блаженнішого Святослава оголошує надзвичайний збір для України. Всі пожертви, зібрані в архідієцезії, це така собі церковна область, яка об'єднує багато парафій, підуть на закупівлю генераторів для пунктів обігріву і незламності. І ось маємо результат. Костьоли лише Краківської дієцезії зібрали майже шість мільйонів злотих. Один генератор кардинал придбав за власні кошти, і вже відомо, хто його отримає. Центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю Деснянського району Києва. А це мікрорайон Троєщина, яка нині особливо потерпає.
Мер Варшави Рафал Тшасковський від імені польської столиці передає Києву дев'яносто генераторів, а прем'єр Дональд Туск ухвалює рішення про допомогу Україні з державних стратегічних резервів Польщі. Українці щиро дякують полякам у соцмережах, зі сльозами на очах згадують страшні, але такі щирі і теплі перші місяці після вторгнення, коли поляки відчинили свої домівки і серця. Міністр закордонних справ України окремо дякує всьому польському народові. Поляки розчулені і на якийсь момент стихають провокатори і боти. Вони просто не розуміють, що відбувається.
Chciałbym serdecznie podziękować każdej polskiej rodzinie, każdej osobie o otwartym sercu i całemu społeczeństwu polskiemu.
Я хотів би сердечно подякувати кожній польській родині, кожній людині з відкритим серцем, усьому польському суспільству. У дві тисячі двадцять другому році світ захоплювався Польщею і брав приклад із того, як діяти в умовах війни та кризи.
W dwudziestym drugim roku świat podziwiał Polskę, biorąc jako przykład, jak działać w warunkach wojny i kryzysu. Dzisiaj Polska ponownie stała się liderem pomocy, przykładem solidarności i skutecznej mobilizacji.
Сьогодні Польща знову стала лідером допомоги, прикладом солідарності й ефективної мобілізації.
Я називаю це геноцидом. Це умисно, умисно залишати людей зимою, дітей, людей похилого віку, залишати без опалення, без води, без електрики. Це без теплопостачання, це злочин. Щиро дякуємо, bardzo dziękujemo кожному, кожному поляку і кожному суспільству. Хотів також сказати, що зараз по дорозі на, до міста Києва також допомога від нашого міста, побратима Варшава.
Поляки відчувають війну, обстріли українських міст і фронт, але не безпосередньо.
Że Polacy odczuwają wojnę i naloty na polskie miasta, front i tak dalej, i tak dalej, to nie odczuwają bezpośrednio.
Більшість бачить це тільки по телевізору. Ті, хто їздить в Україну, бачать на власні очі, правда? Але таке пережите важко перекласти для інших.
Polacy widzą tylko w telewizji. Ci, którzy jeżdżą, widzą, prawda?
І після чотирьох років люди радше відсторонюються від цього досвіду.
Ale to jest trudno przekładalne. Dopiero się odsuwają tego doświadczenia po czterech latach.
Можна нарікати на поляків, а можна сказати, це нормально. Але насправді, десь підсвідомо, вони хочуть допомагати, бо вже не раз як суспільство поводилося дуже гідно, і ми це пам'ятаємо з дві тисячі двадцять другого року.
Można narzekać na Polaków, a można powiedzieć, że to jest normalne, nie? To jest, a w zasadzie podświadomie chcą pomagać, bo już nieraz to wspaniale społeczeństwo z Polakami na początku.
Потім був спад, плюс російська пропаганда, плюс політичні ігри.
Po drodze był taki dołek, plus, plus rosyjska propaganda, plus gry polityków.
І ось тепер знову сталося щось таке, що всіх нас справді здивувало.
No i teraz coś się takiego stało, co nas
А довіра – це базова валюта.
Не злоті.
bo zaufanie jest podstawową walutą, nie
І не гривні. Довіра між українцями та поляками – найважливіша валюта.
Zaufanie między Polakami to najważniejsza waluta, to jest najważniejsza.
Це головний обмінник для всього іншого.
І ось саме цю довіру, теплоту і солідарність, що розквітли між українцями і поляками посеред лютої зими, росіянам треба було терміново підірвати. Почали з найпростішого. Взяли оголошення на українському о ел ікс, де хтось продавав генератор, і додали підпис. Польські генератори з допомоги Є С продаються. Бандерівці діють з розмахом. Скільки там назбирали? десять мільйонів? Провокатори заворушилися, боти ожили. Ультраправі політики підхопили цю новину в своїх акаунтах, а ноунейми почали спамити нею в коментарях.
Захвилювалися навіть польські журналісти. Вони почали телефонувати до Києва у stopfake, організацію, яка вже багато років викриває російську пропаганду та дезінформацію.
Ми вперше дізналися про цей кейс саме від поляків, тому що в нас, звісно, є купа польських колег, які займаються фактчекінгом, журналісти. А, і а, так як а, цей кейс почали, а, цю дезінформацію почали поширювати саме а, різноманітні а, блогери польські і політики а, різних а, праворадикальних партій, а, то а, до нас звернулися, власне, журналісти з Польщі і почали писа- просити перевірити цю інформацію, наскільки вона відповідає дійсності. Тому тут якраз вперше ми побачили вже спочатку від них, а потім вже побачили, що це так само почало активно розпоширюватися в українському інформаційному просторі. Росіяни цю ситуацію використали для того, щоб знову ж таки поширити ці наративи про те, що Україна корумпована країна, що українцям не можна довіряти, що українцям не треба допомагати, не треба підтримувати.
Олені Чурановій та її колегам вдалося спростувати цю дезінформацію буквально за кілька кроків. На допомогу прийшов сам автор оголошення. Росіяни так поспішали зліпити черговий фейк, що навіть не встигли підготувати, так би мовити, докази, створити аккаунт, розіграти виставу, а тим більше щось там продати. Вони просто взяли реальне оголошення реальної людини з реальним генератором, але купленим ще в двадцять четвертому році.
Причому ця людина, якій вже почали самі поляки дзвонити щодо <laughs> цього генератора, він же ж оновив оголошення і написав, що це все це пропаганда, перестаньте мені дзвонити, і е, що сам вже зробив цей е, спростування цієї інформації, написав, що він цей генератор власноруч придбав ще в двадцять четвертому році.
Російська пропаганда та її польська політична агентура відверто сіла в калюжу. Але в цій історії я хочу звернути увагу на ще один момент, звідки поширилася ця інформація. У stopfake переконані, що першоджерелом був польський сегмент Телеграм. Це вже класична схема роботи російських підрозділів іпсо. А вже з польського Телеграму це переїхало в український сегмент, і саме тому я давно наполягаю на ухваленні закону, який поставив би під контроль діяльність цієї еф ес бешної мережі. Ось і механіка. Полякам розповідають, що Україні не треба допомагати, бо все розкрадуть, а українцям, що не треба захищати свою державу, бо тут суцільна корупція. Профіт подвійний. А центр цієї інформаційної спецоперації, як завжди, один – Москва.
Тому що зазвичай такі от кейси, вони запускаються через різні анонімні телеграм-канали, різні групи, і е, такі групи вони створені також і для поляків, і так само там активно поширюються різні Фейки щодо українців, там поширюється ця мова ворожнечі.
Але поки польські фактчекери та журналісти спростовували російську дезінформацію, в Польщі різко активізувалися боти, які затихли на початку акції «Тепло з Польщі для Києва». Їхня мета – створити так звану спіраль мовчання. Суть її проста: коли люди бачать лавину хейтерських коментаторів, вони не хочуть вступати в дискусію, спростовувати брехню, сперечатися, витрачати нерви. Так поле бою залишається ботам, і вони формують враження, ніби їхні україноненависні коментарі – це і є репрезентативна думка поляків. Але реальність інша. Це показала українка з Кракова, сі і о великої ай ті-компанії Юлія Старун. Вона застосувала методи глибокого пошуку і інструменти штучного інтелекту.
Перше, що хотілося зробити під постами поляків про збір на генератори, це написати «дякую за допомогу, дякую вам за те, що ви робите». Але коли ти заходиш в коментарі і коли ти бачиш, що там дуже багато негативних коментарів, ти інтуїтивно не хочеш влазити в цей бруд, ти думаєш, що якщо ти так напишеш, то багато із них набіжить до тебе вже і буде писати, що ну, якісь негативні речі. Відповідно, я не коментувала пости самих поляків.
Саме так і працює спіраль мовчання. Та Юлія вирішила не мовчати, а розібралася, як у соцмережах розганяли історію про польські генератори.
Пішла друга хвиля цієї кампанії, яка вже була українською мовою, про те, що вони не доїдуть, їх іще на митниці заберуть, продадуть. І коли ти читаєш вже рідною мовою, ти розумієш, що ем, якось швидк, швидше ти бачиш, що дуже схожі ці наративи, а, і бачиш навіть по прізвищам, що вони якісь, ну, там, стандартні, там, Андрій Шевченко, <laughs> нічого так. І ти починаєш заходити на профілі і розумієш, що це а, закритий профіль.
Тобто це те, про що я вже говорив. Пропаганда працювала як двосічний меч, одночасно і проти українців, і проти поляків. Просто до кожного підбирали свій ключ.
Більшість ботів доступна в мережі Twitter, бо вона найгірше за все модерується. Відповідно, там ми бачимо дев'яносто два відсотки негативу у зрівнянні з тими платформами, де все-таки є модерація, там ботам працювати важче, скажімо так. Але, як <laughs> показує моя практика і на Фейсбуці, і на в Threads, наприклад, цього теж достатньо добра. Друге, це те, що опитування живі живих поляків, вони не співпадають з тим, що ти бачиш в мережах. десять відсотків найактивніших користувачів генерує дев'яносто відсотків всього негативного шуму, скажімо так, який створюється.
Юлія Старун в своєму профілі поділилася результатами наукових досліджень. Зазвичай боти продукують вісімдесят відсотків негативного контенту, тоді як реальні користувачі лише десять відсотків. І серед справжніх людей позитивного контенту аж шістдесят відсотків, а серед ботів він майже відсутній. Ми дуже часто і справедливо нарікаємо на вміння росіян проводити інформаційні спецоперації. Це не дивно, лише в ка де бе ес ер ес ер існувало аж чотири управління, які так чи інакше займалися дезінформацією, пропагандою, операціями впливу, п'яте, шістнадцяте, вісімнадцяте і двадцять друге. І цей досвід нікуди не зник. І, звісно, хотілося б значно ефективнішої роботи української влади. З Телеграм давно слід розібратися і поставити його під контроль, так як я пропонував у своєму законопроєкті. Але попри все це не будемо недооцінювати стійкість українського суспільства. У stopfake вважають, що загалом українці доволі адекватно реагують на російську пропаганду. Тож нехай нікого не вводять в оману сотні коментарів у телеграм-каналах-мільйонниках, які відпрацьовують російський порядок денний. Це і є та сама спіраль мовчання. Про те, що реальність інша, свідчить і провал однієї з ключових спецоперацій Путіна в цій війні – спроби примусити українців до капітуляції через енергетичний терор. Ми вже можемо констатувати, цей намір зазнав краху. Кремль знову неправильно нас оцінив. Страшні ракетні атаки в поєднанні з інформаційними не дали результату. Масового виїзду з міст, а особливо за кордон, як на це сподівався Кремль, не відбулося. А весна вже незабаром. Крах цієї стратегічної операції підтверджують і соціологи.
Стратегія Кремля з точки зору там примушення населення до капітуляції не спрацювала. Українці демонструють єдність. Росіяни, вони не просто прийшли завоювати там певний клаптик землі, там вихід до моря чи певні ресурси, вони прийшли сюди там чисто знищити українську націю. І це ми бачимо розуміння на заході України, на сході України. І тому людина може бути втомленою, людина може, до речі, як я люблю приклад для журналістів, говорити в умовному Слов'янську чи Херсоні, я от готова на мир, я просто хочу миру. Але коли ви у цієї людини ставите додаткові запитання, як мир, як ви бачите цей мир, а як би ви поставилися, скажімо, там, до російської окупації, то люди підкреслюють, що ні-ні-ні-ні, ми не хочемо миру там з російським прапором.
За опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, вісімдесят вісім відсотків українців вважають, що ударами по енергетиці Росія намагається примусити Україну до капітуляції. п'ятдесят дев'ять відсотків киян, де найважче, проти будь-яких поступок щодо Донбасу. І ще вище, ніж загалом по Україні. По Україні це п'ятдесят два відсотки. шістдесят п'ять відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. І це на три відсотки більше, ніж до хвилі енергетичного терору у вересні-грудні. Тоді цей показник складав шістдесят два відсотки. І лише п'ять відсотків українців через відсутність тепла і світла не готові терпіти продовження війни.
Згідно з дослідженнями компанії «Градус», в січні зафіксовано найнижчий рівень охочих виїхати з країни – всього дев'ять відсотків, тоді як протягом минулого року ця частка коливалася від десяти до тринадцяти відсотків. Так сталося, що історія з польськими генераторами для України зачіпає одразу кілька тем, які для мене важливі як для політика і в яких я намагаюся впливати на рішення. Це і наші українсько-польські відносини, і діяльність російських соцмереж в Україні, і демографія. Я є автором законопроєкту, який має нарешті задати державі стратегічну рамку, щоб не допустити катастрофи. Хотілося б бачити від влади більше активності, більше залученості і реального бажання вирішувати ці проблеми. Нам, депутатам Польщі і України, на рівні міжпарламентської дипломатії вдалося підготувати ґрунт для розмороження українсько-польських стосунків. І я тішуся, що долучився до цього. Але це стало можливим тому, що друга сторона була налаштована на конструктив і діалог. Дуже хотілося б, щоб і українська влада в наших внутрішніх питаннях, контроль за Телеграм, подолання демографічної кризи, так само нарешті перейшла до діалогу і конструктивних рішень. Друзі, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, щоб цей розбір побачило більше людей і щоб у влади не було виправдання, ми не чули. До зустрічі!